Усім привіт! Мене звати Євгеній Михайленко і це Gym School від GymBeam. Тут ми робимо ваші тренування більш ефективними, розбираємо правильну техніку виконання вправ та найпоширеніші помилки. Тож підписуйтесь на канал GymBeam, щоб не пропустити нові відео. А сьогодні за планом тренування дельт, тож розпочинаємо! І перша вправа на дельти – жим гантель сидячи. Сядьте на лаву, спинка встановлена у вертикальному положенні. Спирайтесь цією площиною спини та зробіть невеликий прогин в хребті. Лікті потрібно розгорнути в сторони. Рух гантелей відбувається по дугоподібній траєкторії. У верхній точці амплітуди гантелі зближуються, але не торкаються один одного. Передпліччя рухаються вертикально вгору та не відхиляються в сторони. Рух виконується одночасно двома руками. Під час руху вгору ви видихаєте. При опусканні ваги робіть вдих. Нижня точка амплітуди припадає на рівень шиї, тобто гантелі не потрібно опускати на рівень плечей. Дуже важливо виконувати рух в одній площині, щоб навантаження не зсувалося на передню частину дельтоподібних м'язів. Обов'язково робіть коротку паузу у верхній точці амплітуди. Вгорі ліктьові суглоби повністю випрямляти не можна. Рух вниз виконується повільно і концентровано. Робимо 3-4 підходи по 10-12 повторень. Наступна вправа – розведення гантелей в сторони. Ноги поставте на ширині плечей і випряміть спину. Руки зігніть, але не сильно. Зафіксуйте лікті у такому положенні до кінця вправи. Гантелі повинні майже торкатись ніг, долоні повернені до стегон. Зробіть вдих і, затримавши подих, підніміть руки в сторони до рівня плечей, але строго в площині тулуба. При проходженні гантелями до положення рівня плечей, руки злегка розгортаються в плечовому суглобі і в верхній точці розгорнуті мізинцями вгору. Не розслабляйте поперек і фіксуйте пряме положення тулуба до кінця сету. Лікоть не повинен бути нижче передпліччя. Опускайте руки вниз плавно, на видиху, контролюючи гантелі в кожній точці руху. Робимо 4 підходи по 12-15 повторень. Наступна вправа – розведення рук в тренажері метелик. Виставте висоту сидіння так, щоб руки з ліктями не знаходились в горизонтальній площині. Сядьте в тренажер і візьміться за рукоятки. Починайте повільно розводити руки в сторони до тих пір, поки кисті не опиняться на одному рівні. Зробіть невелику паузу і в повільному темпі поверніться у вихідну позицію. У нижній точці не зводьте рукоятки разом, щоб зберегти напругу в м'язах. Не опускайте лікті вниз, вони повинні бути на одному рівні з плечовим поясом. Робимо 4 підходи по 15 повторень.
Це був топ вправ для дельтоподібних м'язів. З вами був Євгеній Михайленко. Підписуйтесь на канал GymBeam, ставте лайки, коментуйте і до зустрічі у нових відео.